Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я на прохання моїх підписників хотіла розповісти вам про лікування кашлю, оскільки настала осінь і збільшується кількість вірусних захворювань, респіраторних, грипу, коронавірусної інфекції, які супроводжуються кашлем. Один із симптомів є кашель. Хоча кашель, ну от сьогодні ми поговоримо саме про застудний кашель, тому що ну, от відомо, як в медицині біля 40 захворювань, симптомами яких є кашель. Тобто це і алергічний, це і кашель внаслідок онкологічних захворювань, коли є враження легень. Але сьогодні поговоримо про той кашель, саме застудний кашель. Як відомо, в медицині є три стадії запального процесу. Перша стадія – це стадія альтерації, потім іде десквамації і проліферації. Тобто, коли людина хворіє, от захворіла, в неї піднялася температура, у неї з'явився нежить, кашель, закладеність носа, біль в горлі. Тобто це ознаки гострого запального процесу, тобто це розпочалася стадія альтерації. І на такій стадії зазвичай також проходить, можливо, це зразу, можливо, це 1-2 дні, і з'являється кашель, саме той сухий, непродуктивний, той поганий кашель, який надривний, який є наслідком оцього запального процесу. А стадія альтерації, вона супроводжується гіперемією слизової оболонки, набряком, підвищенням температури, тобто це йде гостра стадія. І на такій стадії, як ми лікуємо кашель, також це є свої особливості, тому що ми даємо рослини, які містять слизі. Тобто нам потрібно пом'якшити цей кашель, пом'якшити запальний процес, щоб менше було подразнення слизової оболонки, щоб менше було подразнення легенів. І ми даємо рослини, які містять слизі. От у мене є мальва мавританська, вирощуємо ми цю рослину, от ми бачимо, зараз вона також іще цвіте, от які красиві квіточки, такі малинові вона має. Це рослина, яка містить слизі. Звісно ж, відома всім рослина – це подорожник, також можна використовувати в цю стадію запального процесу. І якщо ми користуємося подорожником, то ми можемо готувати сироп, можемо готувати настій. І, звичайно ж, із таких рослин, які містять слизі, це відомо також ефективна рослина, це алтея лікарська, корінь алтеї є сировиною лікарською, офіцинальною сировиною. Ця рослина використовується в офіційній медицині, алтея. І можна і квіти алтеї, можна і листя алтеї також, але це в меншій мірі, в деякій меншій мірі містяться слизі.
І дивина скіпетровидна, це квіти дивини скіпетровидної. Це найбільш така поширена сировина, найбільш така вона ефективна. Ці рослини ми використовуємо для лікування. І, звісно ж, якщо ми, наприклад, користуємося мальвою мавританською, то от квіточки ми отак вони в такому вигляді ми їх збирали, і вони зараз в сухому вигляді знаходяться, то можна, наприклад, брати на склянку окропу 2-3 столові ложки повних таких квіточок і заливати окропом, настояли 30-40 хвилин, процідили і вживати 3-4 рази на день, по пів склянки, можна по склянці, можна поєднувати рослини, можна взяти, наприклад, от якщо ми готуємо корінь алтеї, то можна готувати на водяній бані, тобто поставили ми ємкість одна в одну, залили водою і прокип'ятили десь 2-3 хвилинки на водяній бані. І потім настояли годину і використовувати також 2-3 рази на день по 50-60 мл. Ця стадія альтерації зазвичай триває 2, 3, 4 дні. Тобто, як ми будемо давати слизі, то ця стадія вона буде якомога меншою, коротшою ця стадія. За нею настає стадія десквамації. Тобто вже кашель зменшується, запальні процеси на слизовій оболонці, зменшується нежить, температура, але кашель він поступово переходить в продуктивний, він починає відхаркуватися, відкашлюватися, відкашлювальна дія. І саме цей час дати рослини, які містять ефірні олії. Тобто нам треба максимально, щоб була відхаркувальна дія, тобто щоб цей кашель був продуктивний, щоб зняти запальний процес, тому ми користуємося рослинами, які містять ефірні олії в своєму складі, користуємося також рослинами, які містять інші сполуки. От, наприклад, у нас є багно болотяне, то ледум камфора, ледум офіциналіс, це рослина така називається по латині. Тобто, якщо є такі ознаки, коли кашель такий він, ну, якби погано відкашлюється, тоді ми даємо ледум камфору. Тобто вона має і таку протизапальну дію, а рослини, які містять ефірні олії, от у нас є м'ята перцева, тобто ми знаходимося тут на ділянці, от щойно я вирвала такий букет. У нас є ісоп лікарський, також хороша рослина, яка повністю відновлює, очищає легені, яка має протимікробну, протизапальну, антибактеріальну дію. І, звісно ж, це шавлія лікарська, сальвія офіциналіс. Також ця рослина, от зараз будемо її заготовляти вже, мабуть, третій раз. Вона зараз он знаходиться така гарна, листочки, така вона, треба її зібрати, заготовити. Також ця рослина має хорошу відхаркувальну дію, протизапальну дію, добре знімає запальний процес. І от для того, щоб така дія добре відхаркувалась, для того, щоб кашель був продуктивний і максимально скоротити цей термін одужання, то ми беремо, можна поєднувати от навіть шавлію лікарську і ісоп, беремо по столовій ложці на склянку окропу, столову ложку ісопу лікарського, шавлії, на склянку окропу, настояли 30-40 хвилин, залили, звісно, кип'яточком окропом, процідили і вживаємо також 3-4 рази на день. Можна готувати сиропи. Сиропи також я колись вам розкажу, як готувати правильно, тому що ми додаємо туди і цукор додаємо ми і спирт додаємо для того, щоб краще зберігалося і краща дія була. Але от саме простіша форма використання – це форма настою. І м'ята перцева, звісно ж, можна також додати м'яту перцеву, тому що ментол, діюча речовина цієї рослини, також має хорошу відхаркувальну дію. Це зазвичай лікування триває також 3-4 дні, поки є кашель. Потім кашель як зникає, вже нам треба, ну, от основна така задача – це відновити структуру легень, тому що от коли кашель, ну, відповідно, і перша стадія альтерації, ознаки запального процесу, вони мають таку подразнювальну дію, тобто, як, от особливо, щоб хвороба не перейшла в хронічний стан, нам треба пролікуватися, добре пролікувати цей кашель. І вже за цією стадією настає третя стадія запального процесу, тобто відновлювальна стадія проліферації, стадія, коли проходять проліферативні відновлювальні зміни у структурі, там, де було запалення запального процесу. І вже на цій стадії процесу ми даємо, от я хотіла також зупинитися на такому моменті, от і раніше так було, і зараз, тобто використовують таку рослину, як алоє деревовидне. Хто з медом, хто там з іншими якимись компонентами, масло вершкове додають. Але я б хотіла також визначити такий момент, що от ми, наприклад, цією рослиною не користуємося, тому що алоє так, воно дійсно відновлює, добре відновлює. Але є такий момент, який ми повинні враховувати, що алоє відноситься до природних біостимуляторів і стимулює не тільки здорові тканини, а, на жаль, і патологічні клітини, ті, які знаходяться у перехідному такому етапі свого розвитку, тобто може спричинити онкологічні патології. Тобто в такому випадку, коли нам треба відновити структуру легень, ми не користуємося цією рослиною. Можна використовувати також хороша така Не рослина, а сировина. Це прополіс із медом можна, із маслом можна готувати на водяній бані і використовувати також по чайній ложиці, по пів чайної ложечки. Можна використовувати інші рослини, які мають властивість повністю відновлювати структуру легень. Це такі рослини, як первоцвіт весняний, медунка лікарська, також я вже пульмонарія офіциналіс, я не раз говорила вже за цю рослину, згадувала цю рослину. Вона є також ефективною, вона містить усі ті необхідні, от як ми знаємо, що є такий мікроелемент, це кремній. Кремній, він входить в структуру легень, легеневої тканини. І от коли людина хворіла, вона приймала препарати, можливо, вона приймала і антибіотики. І, звісно, є такі препарати, які витісняють ці елементи, витісняють кремній та інші мікроелементи, які необхідні для того, щоб нормально працювала легенева тканина. І от саме медунка лікарська, вона містить ту достатню кількість кремнію, інших мікроелементів, які повністю відновлюють структуру легень. Тобто є такі легеневі крапельки, є дихальний збір. Звісно ж, це все індивідуально. Є в нас також така рослина, я хотіла б також показати, от я вже в минулому році я розповідала за неї, це мачок жовтий. Мачок жовтий, от він <laughs> також у нас росте тут, он, який він гарний зараз, також його не можна сплутати ні з якою рослиною. І ця рослина Глациум флавус, латинська назва. І от саме мачок жовтий, він також можна користуватися ним для відновлення, особливо коли є спазми, коли кашель погано лікується. І от я вам вже говорила, що із цієї сировини, із мачка, готується, синтезується така діюча речовина, яка має спазмолітичну, яка знімає спазми із бронхів, із альвеол, із легеневої тканини. Це глауцин. І от зараз я працюю також над тим, щоб синтезувати глауцин. Співпрацюємо ми із фармацевтами із Харківської фармакадемії. І я сподіваюся, що з часом ця діюча сполука, діюча речовина буде синтезована і вже будемо потім готувати сиропи на основі мачку і будемо так, щоб ми були здоровими. Будемо працювати над цим. І, звісно ж, як ми бачимо, що от у природі є така велика кількість лікарських рослин, які використовуються для лікування кашлю. І наша задача – це правильно поєднати ці рослини і правильно їх використовувати. Тобто, от якщо є вірусні захворювання, якщо є застуда, то відновлювати, саме відновлювати роботу легеневої тканини, щоб максимально це захворювання пройшло швидко і без такої шкоди, щоб хвороба не перейшла в хронічний стан, щоб не було хронічного бронхіту.
І, звісно ж, також є така рослина, я також розказувала, розповідала про цю рослину. Ну, це вже так трошечки такий, ну, відступ такий, десмодіум канадський, це єдина рослина, яка має противірусну дію, коли є застуда вірусної етіології, коли є такі симптоми, то, звісно ж, бажано пролікуватись і користуватись також і десмодіумом. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть запитання, то під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, мого вайберу. І, звісно ж, я вам допоможу, чим зможу. До наступної зустрічі!